Бойовий танк Б М «Оплот». Не плутати з Т вісімдесят чотири «Оплот», попереднім танком української серії. Виготовлена кількість п'ятдесят дві одиниці. Танк призначений для ураження вогнем усіх видів наземних, надводних і низьколетючих на малих швидкостях повітряних цілей в умовах вогневої протидії супротивника. Бойовий танк Б М «Оплот» є бойовою гусеничною машиною, яка має високу вогневу міць, надійний захист і високу рухливість. Екіпаж три особи, вага п'ятдесят одна тонна, двигун дизельний шість Т Д два тисяча двісті кінських сил, максимальна швидкість сімдесят кілометрів на годину. Боєкомплект гармати становить сорок шість пострілів, скорострільність танка становить до восьми пострілів на хвилину. Лобова броня башти танка еквівалентна тисяча сто міліметрів броневої сталі. Специфікація. Броня багатошарова комбінована, протиснарядна, динамічний захист, вбудований дуплет. Головне озброєння: сто двадцятип'ятиміліметрова гармата К Б А три, пускові установки, керовані ракети «Комбат». Додаткове озброєння: один кулемет дванадцять і сім міліметрів К Т, один кулемет сім шістдесят два міліметри К Т. Система наведення: лазерний приціл «Далекомір» один Г сорок шість М, тепловізійний прицільний комплекс П Т Т два навідника та у командира, незалежно від навідника, панорамний прицільний комплекс П Н К шість з незалежним денним і тепловізійним каналами, що забезпечує можливість ведення прицільної стрільби з дистанційно керованого зенітного кулемета по повітряних цілях. Системи комплексної системи управління рухом, що забезпечує автоматичне перемикання передач і плавний поворот під час руху танка, вдосконаленого цифрового щита механіка водія, вдосконаленого штурвала, нові супутникові засоби радіозв'язку. Операційна дальність чотириста кілометрів з додатковими баками п'ятсот кілометрів. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую.